Розглядаємо питання про внесення змін до регламенту Броварської міської ради Київської області шостого скликання. Буде доповідати Семенюк Ольга Валеріївна, секретар міської ради. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні присутні, даний проект рішення був розглянутий повністю на всіх комісіях і були запропоновані зміни. Зміни роздані, тому я, як шановні колеги, зачитувати по абзацу зі змінами.
Є пропозиція даний проект рішення підтримати за основу.
За основу.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти?
Два.
Два проти.
Два.
Утримався? Немає. Шановні колеги, до проекту рішення пропонуються відповідні зміни. До пункту один проекту абзац перший викласти в такій редакції. Реєстрація розпочинається за сорок п'ять хвилин до початку пленарного засідання. Крапка. Пункт другий проекту абзац один, два, шість викласти в на-, в такій редакції. На сесії міської ради можуть бути присутні народні депутати, депутати Київської обласної ради, голова, заступник голови Київської обласної державної адміністрації та Київської обласної ради, заступники міського голови, радники міського голови, доповідачі з питань, які виносяться на розгляд сесії міської ради, помічники, консультанти депутатів та представники засобів масової інформації. При необхідності на сесію міської ради запрошуються керівники державних, комунальних та інших форм власності підприємств, установ, організацій, виконавчих органів міської ради, політичних партій, громадських організацій, представники трудових колективів, територіальної громади міста та інші особи. При цьому пропозиції щодо кола запрошених на пленарне засідання подаються не пізніше, як за три дні до засідання секретарю ради. Присутні на засіданні міської ради особи та запрошені об-, зобов'язані дотримуватися порядку, займати відведені для них місця, не пересуватися по залу засідань і не заважати роботу депутатів. Пункт п'ятий. Проєкту викласти в такій редакції про зміну в складі депутатської групи особа, яка її очолює, письмово повідомляє міського голову на найближчому засіданні міської ради та надає копію протоколу або витяг з протоколу засідання групи, на якому вирішується дане питання. Пункт шостий. Проєкту рішення викласти в такій редакції про зміни в склад-, складі депутатської фракції особа, яка її очолює, письмово повідомляє міського голову на найближчому засіданні міської ради та надає копію протоколу або витяг з протоколу засідання фракції, на якому вирішується дане питання. Дані пропозиції були запропоновані на засіданнях профільних комісій. Я ставлю їх на голосування щодо включення до проекту рішення. Хто за, прошу голосувати. Хто проти?
Два. Два.
Два. Утримався? Один.
Один.
Рішення приймається. Які є запитання до даного проекту рішення, зауваження?
Ви за?
Запитань, зауважень немає?
Юрій Васильович, я вибачаюсь. За, проти був один і утримався один. Ну, Роман Вікторович за голосував.
У мене це зміни якраз ті, що якраз я пропонував тут, але не прийняті ще декілька змін.
Ви голосували за?
Да, да.
Да, значить, один проти, один утримався. Запитань, зауважень немає до проекту рішення. Будь ласка.
Добре, що частина а, все ж таки була на регламентній комісії прийнята зауваження, але основні зауваження все ж таки не прийняті. До пункту четвер... до пункту другого, абзац четвертий. Він звучить: на засіданнях міської ради е, можуть бути присутні громадян за мо- за умов письмового повідомлення секретаря ради не пізніше, як за три дні до пленарного засідання міської ради, або за рішенням, прийнятим більшістю присутніх депутатів. Ну, як ви знаєте, е, сесія відкрич- відкривається з початком гімну. Рішення приймається більшістю депутатів тільки на самій сесії. Тобто абсолютно дана норма є мертвою, вона й не дієва, тому що...
Слава Богу, що ви подавали дані заперечення і ви неуважно почули, не прочитавши ті доповнення, які я наголосив. При необхідності на сесію міської ради запрошуються, можуть бути запрошені і депутатами, і прийти самостійно. Керівники державних, комунальних та, та інших форм власності, підприємств, установ, організацій, виконавчих органів міської політичних партій, громадських організацій, представники трудових колективів, територіальної громади міста е, та інші особи. При цьому пропозиції щодо кола запрошених на пленарне подаються не пізніше, як за три дні. Три дні у нас і було визначено регламент.
І ще раз, слухайте уважно, говорю, що приймається більшістю депутатів, голосується. Я наполягаю і вам говорю, зазначаю, що ви не можете голосувати до початку відкриття сесії. Я не зауважую саме на той праці, я зауважую прийнять більшістю.
Ваші пропозиції до зміни до проект, до проекту даного рішення.
Абзац четвертий виключить. Тепер стосовно
Хто за те, щоб виключити четвертий абзац, прошу голосувати. Хто за? Ви поставили, я ставлю на голосування. Хто за? Два.
Два.
Утримався. Проти. Рахуйте, будь ласка.
Так.
Утримався хто? Один.
Один
Рішення не приймається, будь ласка.
пункт два абзац шостий. Для представників засобів масової інформації, запрошених та інших присутніх відводиться місця у залі, окремо від місць депутатів, обладнання для здійснення відеозйомки, персонал розміщується у спеціальних відведених для цього місцях. Укажіть, будь ласка, це місце. Мені, наприклад, не зрозуміло, і як вони будуть здійснювати свою професійну діяльність. Де це буде місце обладнання?
Що, що? Значить, шановний депутат, я думаю, щодо місць, які будуть відводитись на сесії, у нас є відповідна профільна комісія. Ми сьогодні приймаємо регламент. Да, Комісія буде регламентом пропонувати на засідання сесії, де будуть знаходитись відповідно засоби масової інформації.
Якщо ви приймаєте регламент, зміни в регламент, то, будь ласка, вже одразу визначіть місце.
Комісія запропонує місце, ми обов'язково його винесемо на розгляд сесії і визначимо рішенням сесії місце для перебування представників засобів масової інформації.
Вам не здається це якось неправильно?
Будь ласка, е-
Юрій Васильович, я вам пропоную підтримати все-таки цей проект рішення з цими поправками. Коли ми тільки починали свою роботу, прийняли регламент, потім всі- оприділили всім депутатам були виділені місця. Точно так же попрацює комісія і будуть оприділені місця для запрошених, для преси і для інших осіб, які присутні на засіданнях сесії. Тобто є пропозиція підтримати даний проект рішення з вашими правками. Прошу поставити зараз його на голосування.
будь ласка, які ще у вас пропозиції?
Про... Можете проголосувати окремо по пункту два абзацу шостому. Я пропоную
Що ви пропонуєте?
не включати зміни в регламент.
Що ви пропонуєте конкретно?
Ще раз сказав, якщо ви ставили по черговості, поставили першу мою пропозицію на голосування, ставте тоді по черговості цю пропозицію на голосування.
Яку пропозицію?
Пункт два, абзац шостий
Який пункт?
Зачитайте.
виключить.
Що ви? Зачитайте.
Я ж говорив, пункт два, абзац шостий. Для представників засобів масової інформації.
Зачитайте цей абзац.
Є пропозиція виключити абзац шостий пункту другого. Хто за, прошу голосувати.
Щоб місць не було. Да?
Виключити з проекту рішення.
Хто за?
Хто за?
За виключення.
Два.
Два. Утримався. Проти. Рішення не приймається. Будь ласка, які ще пропозиції?
Пункт два, знову абзац сьомий. Присутні на засіданні міської ради особи та запрошені зобов'язані дотримуватися порядку. Ну, про те, що конкретизувати треба, що це таке порядок, теж потрібно. Займати відведені для них місця, не пересуватися по залу засідань і не заважати роботі депутатів. Кого стосується дана норма?
Ви знаєте, я сказав би, що порядок – це загально
Всі, хто присутні, кроме, кроме
Вас не
визначена норма.
депутатів.
запитують.
Я хотів би сказати, якщо ви не розумієте, що таке порядок,
Ти не груби.
Я не грублю, вас не запитують, ще раз кажу.
то я хотів на питання різне перенести вашу поведінку особисто як депутата і ваше відношення до колег, і відношення до секретаря ради, що ви просто людям не даєте нормально працювати. Зараз присутній заступник міжрайонного прокурора. Я офіційно заявляю про те, що дана особа, дана особа заважає працювати державним службовцям органу місцевого самоврядування. Просто заважає виконувати ті функції, які на них покладаються. Він навіть сьогодні не знає, що таке порядок.
Це добре, що ви знаєте.
Будь ласка, ваші пропозиції.
Я ще раз говорю, як представники засобів масової інформації можуть не пересуватися по залу під час сесії.
Ми зараз говоримо, обговорюємо порядок денний. Я не даю оцінку. Даний, даний проект рішення обговорювався на засіданнях комісії. Я ще раз повторю, ваші пропозиції до...
Регламентом ви чітко забороняєте всім присутнім і депутатам, і запрошеним пересуватися по залу. І рішення приймається більшістю про видалення, заборону.
Так що ви пропонуєте? Ви можете сказати, що ви пропонуєте до проекту рішення?
Абзац сьомий пункту другого виключити.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Скажите, пожалуйста, вы не могли бы сдирать лак с ногтей в каком-то другом месте?
Хто за?
А? Так трещит.
Два. Утримав, проти.
Нет. Хорошо, что я не пукаю, извините.
Утримався. Утримався один, рішення не приймається. Будь ласка.
Пункт восьмий.
Ну, один один хорошо. Извините.
Запрошені чи інші присутні на засіданні особи, які допускають грубе порушення порядку та не реагують на зауваження головуючого за рішення прийнятим більшістю присутніх депутатів, можуть бути позбавлені ба- права бути присутнім на засіданні Ради. Я прошу конкретизувати грубі порушення порядку. Законом не визначено, що таке грубе порушення. Визначено лише Кодексом про адміністративні правопорушення і зак- і Кримінальним кодексом.
Вы же понимаете, что я не собственные годы сюда пишу.
Що таке кримінальне правопорушення і адміністративні правопорушення. Якщо ви пишете дану норму, дана нор- норма взагалі не роз'яснює нічого. Це абсолютно. І ви приймаєте за грубі порушення, можете більшістю так само і застосувати норму, якщо представник засобів масової інформації буде пересуватися по залу, більшістю депутатів ви можете його позбавити права бути присутнім. Цим даною нормою ви фактично позбавляєте можливості представників засобів масової інформації вільно пересуватися і виконувати свої професійні обов'язки. Тому ви не визначили грубе порушення порядку, потрібно було більш детальніше його конкретизувати за порушення порядку, визначено чинним законодавством, внести таку зміну, а не просто грубі порушення порядку.
Ваша пропозиція.
Внести, що до- які допускають за е, порушення чинного законодавства.
Якого законодавства?
Запрошені чи інші присутні на засіданні особи, які допускають по- гру- порушення е, чинного, зак- е, е, м, які допускають порушення чинного законодавства та не реагують на зауваження головуючого за рішення, прийнятим більшою присутністю депутатів, не можуть бути позбавлені.
До пересування
Я... У мене друге, також до цього є інше питання. Яким чином ви будете виконувати рішення більшості депутатів? Працівник міліції не має...
Є, є пропозиція про, про включення наголошення депутатам даної правки до пункту восьми.
Ні, почекайте секунду, я не до...
Будь ласка.
Я стосовно цього, тільки цього абзацу.
Ну, ви дали пропозицію.
Ще не дав пропозицію. Стосовно іншого питання. Що буде в такому разі, якщо ви проголосуєте за видалення? Хто буде виконувати е, рішення?
Ви, ви.
Даний проект рішення обговорювався на засіданнях профільних комісій.
Я там задавав не, одному, не на одному засіданні.
Минуло, минуло, минулого, минулого е, засідання, значить, ви мені скажіть, шановні депутати, скажіть, будь ласка, кого із журналістів було вилучено або не допущено до сесії Броварської міської ради?
Так навіщо ви приймаєте ці зміни?
На, на, назвіть мені. А я вам розповім, навіщо...
Які надають можливість якраз позбавити.
Почекайте, вони надають можливість. Сьогодні має бути коректне відношення журналістів до органу місцевого самоврядування, які здійснюють діяльність і проводять сесію. Тільки одне питання сьогодні стоїть. Про визначення місця, будь ласка, хай всі засоби масової інформації висвітлюють діяльність Броварської міської ради. Ніхто про це не заперечує. А сьогодні говоримо про пересування того е, фотографа, який став і так, як йому потрібно, він фотографує. Ніхто не заперечує, будь ласка, це можна зробити в процесі, можливо, перерви, можливо, десь в якомусь місці, можливо, подивитися десь фотографам окремо, камерам окремо відвести. Це визначає профільна комісія. Я ще раз говорю, де написано про те, що ми на засідання сесії не будемо допускати засоби масової інформації. А?
Навіщо ви приймаєте цей...
Скажіть, будь ласка, кого не допустили з засобів масової інформації на засідання Броварської міської ради?
Навіщо регламент тоді цей приймаєте?
Кого не допустили по прізвищам?
Пропозиція пункт два. Абзац восьмий зняти з голосування. Все.
Будь ласка, ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Два. Хто проти? Утримався. Рішення не приймається. Які є ще е, пропозиції? Будь ласка, Борис Дмитрович.
Значить, місь- е, сесія міської ради – це є двосторонній процес роботи міської ради і всіх е, запрошених гостей, які знаходяться в залі. Значить, е, засоби масової інформації, керуючись законом про засоби масової інформації, виконують свої службові обов'язки і здійснюють е, оперативну е, діяльність по донесенню інформації, яка відбулася на сесії, до громади міста. А е, міська рада здійснює свою діяльність і е, приймає рішення, які конче необхідні е, громаді міста. Значить, е, В основному е, журналістів, які працюють, оплачує або е, значить, приватна структура, або громадська організація, вони працюють безкоштовно. Що стосується е, міського голову, який виконує обов'язки, йому е, заробітну плату виплачує громада міста. І ну, за рахунок е, тих е, внесків, е, податків, які отримує місто. Тому е, перешкоджати виконання службових обов'язків міському голові. Це добре, що у нас міський голова, він орієнтується в всіх питаннях, його є досвід роботи, і він може е, бачити весь зал, дивитися, хто як голосує, що, хто як виконує, хто куди переміщується, і що хто що робить. І, і при цьому конструктивно висловлювати свої думки і давати можливість прийняти ті чи інші рішення. Якби цього не було, то була б інша проблема, був би зовсім інший підхід, цирк би був. Я можу, е, можу сказати, що це маючи мудрість, маючи внутрішню волю, міський голова може це все діло сприймати. Я не думаю,
Давайте по проекту рішення.
е, я скажу по проекту рішення. Слідуюче. Значить, ви мені скажіть, е, чи вибігає журналіст на футбольне поле і бере під час футбольного матчу коментар у футболіста? Чи виходить він на ринг і під час бою бере? Чи спускаються з балкона Верховної Ради журналісти для того, щоб побігати по залу? Що таке відбувається? Не відбувається. Тобто журналісти чітко повинні, чітко повинні мати місце і виконувати свої службові обов'язки. Тепер інше. Коли я навчався в інституті, е, значить, е, студенти е, факультету журналістики це завжди були е, тактовні, розумні, е, ерудовані, виховані люди, які могли донести свою інформацію, можна було з ними поспілкуватися. Що сьогодні отримується? Як тій е, гуморесці. Е, п'ять днів не брився, три дня не мився, значить, в шльопанцях, чи на босу ногу, чи на, е, в носках не першої свіжості, приходить журналіст, через те, що він журналіст, не, не знаючи, що він закінчував, приходить, стає над головою і починає е, виконувати свої професійні обов'язки. Значить, депутат не має права сказати журналісту: відійди через те, що ти мені заважаєш. Правильно? Бо це буде заважати виконанню його професійних обов'язків, порушення закону. Тому я вважаю, що е, журналісти повинні сидіти всі разом і е, колеги повинні сказати своєму журналісту, де йому куп... розказати йому казку Чуковського «Мойдодир», значить, де йому купити зубну щітку, до якого стоматолога сходити і в що вдіватися. І тоді не буде це ніяких суперечностей у цьому всьому. І останнє я хочу сказати.
Значить, е, наш е, депутат Роман Сімутін запрошував гостей сюди до нас. Вони заходили сюди в зал і ходили, і розказували, хто є хто. От ви мені скажіть, що сивочолий е, сидить е, лікар лікарні. Він криса, да? От є е, чемпіон Європи, теж криса. Людина, яка починала свій бізнес, тільки розпочинався, він теж криса. Людина, яка робить операції, спасає людей, криса.
Я перепрошую, а кто это?
Іваненко, який допомагає дітям, значить, знедоленим, у яких є проблеми з, зі здоров'ям і, і з усім на світі. Він що? Так може в зеркало треба подивитися і побачити там е, звірка зубатого і хвостатого, е, чи, чи як? Мене по- по- вражає. І е, преса ні разу не висловилася правдиво, ну, зняла б, розказала, як приходили, як розказували про депутатів, показала це всім людям. І люди, які голосували за цих людей, зробили свої висновки. Ні. Я от е, вибачаю, що може емоційно, значить, е, маєш право знати. Я от е, у, тільки в трьох основних таких темах Аліни побачив конструктивне зерно. Це тоді, коли вона була у Германії, і там її возили на е, заводи, показували. Коли вона на літературній конференції була в Карпатах. І третє, коли вона говорила про стадіон. Все основне, от вроді ми поважаємо, цінуємо цих людей, вони молоді, ми їх повинні підтримувати, давати розвиток і все. Ну нема, не треба, щоб було скільки яду. От треба зробити. Так як ви розчистили сніг коло е, цього, коло бювета і показали, це чудово, що ви зробили. Так зробіть ще що-небудь і покажіть. І скажіть, що хтось там не може зробити цього. А якщо тільки зло і все, то я не розумію. І останнє. Значить, я висуванець фракції «Фронта змін». Член, висуванець партії «Фронта змін» по мажоритарному округу, член фракції «Фронта змін». Но я позапартійний. Я за свої п'ятдесят три роки ні в одній партії не був. Будь ласка, не помиляйтеся. Дякую за увагу.
Дякую за е, інформацію. Хотів би, хотів би ще, ще додати, Борис Дмитрович, розумієте, про ті добрі, до, добрі...
Пан Сапожко, простите, я вне очереди выступлю.
Почекайте.
Я журналист, я сидеть не буду.
Почекайте.
С вами в одном лагере сидеть не буду.
Почекайте. Почекайте.
И пребывать в вашем зале считаю себя западло.
Почекайте.
Очень.
Ну, тоді другий зал зовсім потрібний для вас. Другий зал, якщо западло.
Значить, шановні колеги, шановні колеги, я хотів би додати хвилинку уваги. Хвилинку уваги.
От і етика, культура поведінки. Нормально?
Хвилинку уваги. Я розумію, що про, про це все говорили. Я хотів би ще додати до тих слів, які сказав Борис Дмитрович, що дійсно потрібна якась бути чоловіча повага, що перед тобою стоїть жінка, не викручувати її руки, обзивати, розумієте? І по-друге, тоді, коли всіх обзивали тут крисами, одна із, е, е, я, я не буду говорити, Борис Дмитрович сказав, в зеркало потрібно подивитися. Вийшовши тут на трибуну, сказав, я розроблю тарифи, які будуть одну гривню. Будь ласка, дайте нам, всім депутатам, побудинковий тариф за одну гривню. Наступне питання. Є закон про інформацію. Ніхто про нього не пам'ятає. Стаття двадцять четверта, двадцять шоста, пункт шостий. Журналіст, кома, працівник засобу масової інформації зобов'язаний дотримуватися встановлених суб'єктом владних повноважень правил внутрішнього трудового розпорядку, кома, не перешкоджати діяльності його службових та посадових осіб. Ви скажіть, будь ласка, ми що, перешкоджаємо роботу засобів масової інформації? Ми не даємо тут знімати?
Хвилинку уваги. Є відеозапис про викручування рук.
Значить, я, я,
Абсолютно ніякого немає.
слухайте, я, я даним питанням є звер-, є з-, є, є звернення, е, Семенюк Олени Валеріївни, є звернення, буде моє звернення сьогодні до прокуратури.
То не потрібно наводить, на, не потрібно наводить наклепи на депутатів. Чоловік називається. Ще раз поясню.
І будете ви ходити до прокуратури і давати пояснення.
Я не буду ходити до прокуратури і не зобов'язаний туди ходити. Захочуть, хай самі прийдуть і відповідуть пояснення.
Я ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Будь, будь ласка, Валерій.
Можна звернутися до депутата? Пане депутате, якщо ви рахуєте себе гідним мужчини, то от як ви вже себе так повели до жінки, то вибачтесь. І не займайтеся болтовньою просто.
Ще раз сказав. Ще раз сказав, все записано на відео.
Є пропозиція дан-, даний проект, даний проект ставлю на голосування в цілому.
Я просто хотів отримати довідку, яку вона зобов'язана була надати.
Прошу голосувати. Хто проти? Два. Утримався. Один. Рішення приймається. Розгляд...